Знаєте, от я завжди кажу, що наша система юридична, вона досконала. Конституція найкраща в світі. Але є люди, які пробралися до влади, які просто маніпулюють цими речами, зловживають, використовують свої знання процесу не для того, щоб встановити істину, як суддя зобов'язаний зробити, а для того, щоб просто імітувати, що нібито йде якийсь процес. Це замовлення Офісу президента, Татарова, Єрмака, Зеленського, і вони з ним справляються. Але я скажу так, що саме для того, щоб не було третього Майдану, щоб не було якихось різких рухів, тому що людям це вже дуже надоїло. Ми можемо їм подякувати, це ж нам дали можливість доводити це в суді, показувати це публічно разом з вами на люди. І це буде саме те, заради чого ми маємо це робити, і це нам дасть можливість не робити третій Майдан, а показати, що ми, використовуючи правильну юридичну допомогу, підтримку людей, медійність, публічність, політичну позицію нашої опозиції політичної, яка підтримує такі кейси, довести, що наша країна демократична, що ми можемо самими своїми силами, без допомоги європейських там вказівок чи американських, довести якусь істину, добратися до неї. Саме тому я вважаю, що це наш шанс. І, можливо, ми його тут і виконаємо.